Добрий день! Вас вітає компанія HECHT. Сьогодні будемо збирати тепличку. Такий конструктор буде. Накриття саме, трубочки йдуть і пронумеровані, от 4, 5. В комплекті йдуть такі шпильки. Це щоб до землі її приєднувати. Інструкція, тут підписані всі елементи з'єднання. Так, беремо, приєднується гарно, рівно. Фундамент вже готовий. Ось, вдягнули з'єднувані коліна, горизонтальні. Додали ще ось вертикальні елементи. Ми встановили тепер з'єднування. Якщо використовувати просто схему, ось дуже легко. Так, вставляється все. Каркас у нас вже готовий. Це для даху буде. Після зборки у нас іде 4 полки такого плану. Тут 4 полки. Теплиця фірми HECHT.